Всім привітики! Рада вас вітати на своєму третьому майстер-класі в марафоні новорічних ідей. Я впевнена, цей майстер-клас вас точно здивує, а саме три ідеї з ниток, ідей декору. Для цієї серії майстер-класів вам знадобляться нитки, багато ниток, різних кольорів, які вам будуть до вподоби. Туалетні втулки, туалетні з паперових рушничків втулки. Що ви можете взяти? Це, наприклад, втулка з паперових рушничків. Саме ця втулка з пергаментного паперу. Після того дерев'яні бусинки, лінійки, канцелярський ніж, ножниці. Все це потрібно буде для цього майстер-класу. Фетр. Фетр в мене ось такий, він в мене був. Також бусинки для оченят, для наших зайченят. Фетр такий я взяла, який в мене, в принципі, і був. Знаю, що в більшості ніхто не тримає вдома фетр, але я знаю, що точно всіх є хазяйок такі тряпочки для кухні, їх також можна застосувати. Вони є різних кольорів. Тож фантазуємо.
Також вам не показала, ще я візьму.
Розпочинаю робити багато помпонів для цієї серії майстер-класів. Мені знадобиться багатенько їх, далі ви зрозумієте для чого і для кого. Показую вам перший варіант, як зробити можна помпони. Беремо лінійки дві, одинакових по 25 см, виміряємо довжину нитки десь біля 35 см та вставляємо між лінійками.
І просто намотуємо багато-багато. Здається, 70 акрил і 30% шерсті. І дуже багато я буду намотувати.
Намотала я на лінійку з 50 грам ниток десь 25 грам. Беремо, зав'язуємо, але не сильно, просто робимо бантик.
Канцелярським ножем мені можна взяти тоненькі ножниці, але мені зручніше канцелярським ножем.
Розв'язуємо бантик і зав'язуємо гарненький вузлик, такий щільний-щільний вузлик.
І дивіться, який помпончик вийшов. І зараз починаємо стригти.
Я хочу показати вам ще один варіант, як можна зробити помпони. Беремо картон, у мене, наприклад, в канцелярії купила такий плотний картон, ви можете любий взяти паперовий картон. Виміряємо, мені треба довжина біля 12 см і шириною 7 см. Просто рівненько виміряємо, щоб рівно, але у мене так на відео видно, я тільки побачила, що не так вже аж рівно. Канцелярським ножем вирізаємо або ножницями. Канцелярським буде рівніше. Виміряємо серединку і розрізаємо посередині, але не до кінця. Для початку виміряємо 30 см ниток і просуваємо її між картонками. Потім зав'язуємо, нам потрібно, щоб ці нитки трималися. І починаємо намотувати нитки. Цей моток в мене тут 50 акрилу, 50 шерсті і саме головне 50 грам їх тут. Намотуємо десь половину для такого пишного помпону. І знімаємо з картону, зав'язуємо щільненько. До речі, як я знімала з картону, обов'язково вам покажу, там далі буде відео. Гарненько зав'язуємо щільненько і надаємо форму нашому помпону.
Дивіться, який він класний вийшов. Ще трішки можна підстригти, але я не хочу. Обалденний. Так, наробила я за допомогою цього трафаретика багато помпонів. Дивіться, стільки різних. І дуже гарно мені подобається. Деякі були за допомогою лінійки, але саме цей спосіб я використовувала багато різних способів, мені нічого не сподобалось, крім цього та лінійки. Це реально крутий варіант наробити багато помпонів. А зараз мені потрібно ще, я буду робити зайчиків, гірлянду і гномиків з цих різних помпонів. Ще мені потрібно трішки наробити більше, і буде нереально крутий такий декор до новорічних свят. Ще є такі нитки, і я з них також хочу зробити зайчиків. Зайчики, я думаю, вийдуть такі цікаві. Буде три зайчика, три гномика та гірлянда. Гірлянда з шапочок. Я вам покажу, як шапочки робити новорічні. Тож шапочки потрібні ще для гномиків. Тож далі буде дуже цікаво, дуже захоплююче. 98, 99, 200. Тут 200 раз я обмотала. Ну, якось так.
Як і обіцяла, показую, як я саме знімала і обрізала нитки з картону цього. Так, по бокам обрізала і зняла легенько, попередньо зав'язавши бантик.
Якийсь маленький він вийшов. Наступний моточок буде більше намотуватись.
Для пишнішого помпона я намотала саме на цей картон 300 раз, вже так, вже деталі всі розповідаю. Знову ж зав'язуємо щільненько спочатку бантик, потім обрізаємо і зв'язуємо вже щільно. Я завжди кличу на допомогу своїх донечок, щоб потримало, щоб вузлик все-таки вийшов щільненький. Так як наробила багато вже помпонів, приступаю до роботи з зайчиками. Для початку вирізаємо їм вушка. Я малювала простим олівчиком по фетру. Так, без шаблона, обов'язково вам надішлю шаблон, щоб у вас був для вушок. Вирізаю вже серединка для вушка, великі вушка я вже вирізала, а це серединка рожевенька буде. Приклею я маленькі вушка до великих гарячим клеєм пістолетом і внизу обов'язково отак трішечки склею також, щоб більш реалістичніше було. Після того приклеїмо вушка до нашого зайчика. Я клеїла гарячим клеєм пістолетом, ви можете ПВА, просто дуже, набагато довше буде сохнути, але приклеїться. Також після того вирізаємо з фетру носик, до якого приклеїмо жилку. Я, на жаль, на початку не показала, що я її теж застосовую в майстер-класі. Жилка в мене доволі тоненька, 0,25 мм в діаметрі. І приклеїмо його до зайчика. Можна замість фетру взяти бусинку рожеву. Для оченяток я взяла бусинки чорненькі і дуже так гарненько і мило вийшло. До речі, хвостики у вигляді маленьких помпонів. Дивіться, які вони милі, ці два зайчика. Ще такого кольору в мене буде зайчик. Доволі симпатично вийшов. І приступаємо до третього етапу цього великого такого майстер-класу з ниток. Беремо втулку з паперових рушничків, можна взяти з туалетного паперу. Виміряємо по 1 сантиметру, щоб всі нарізані кільця були одинакові. Дуже зручно нарізати їх саме канцелярським ножем, не ножницями.
Ну а далі, що я роблю? Картон А4 ви можете взяти, просто поміряти А4 формату, будь-який картон, який у вас буде в доступі, і намотую. На одну шапочку зараз я посчитаю, скільки потрібно кіл. Тут я намотала 80 разів.
З однієї сторони обрізаємо. Це має вистачити на одну шапочку. Можливо, тут пару штучок залишиться, плюс-мінус, будемо бачити. Момент, як робити ці шапочки. Серединка. Так, вдвоє складаємо нитки, просуваємо.
Після того просуваємо весь цей хвостик всередину кільця і зав'язуємо як шапочку. І виходять ось такі мініатюрненькі шапочки. На жаль, вам цей момент не показала, але я думаю, вам зрозуміло і видно ці деталі по шапочкам.
Бусинками дерев'яними нанизувати. Три бусинки, шапочка, зараз все покажу вам.
Між бусинками залишайте обов'язково, щоб було так більш-менш вільно, щоб вони трішечки так провисали. Ви подивіться, яка красота виходить.
Закінчила я робити гірлянду. Ви подивіться, яка красота вийшла. З однієї сторони роблю вузлик і така петелечка, щоб ви могли повісити.
Ви подивіться, яка красота вийшла. Це неймовірно. Справжнє новорічне свято. Тим більше 23-й рік, рік зайчика. Гномики, це просто казкова якась атмосфера. Мені все подобається. Я думаю, що ви точно щось з цього зробите, а можливо навіть все. Творіть, фантазуйте та обов'язково додавайте щось своє.